Вони не закінчуються.
Треба вбити головного, і тоді всі зникнуть.
Welcome to Ukraine.
Ну і як люди мають зрозуміти, що ми випустили лінійку одягу із брендом Staff?
Спершу показуємо екшен, щоб заклікбейтити глядача, а потім.
Це надто складно. Дай сюди. Ах. Університет Чупарського випустив лінійку одягу в колабі з українським брендом Staff. Замовляй скоріше, бо кількість обмежена.
Банально, це скіпнуть.
Ну тут хоча б зрозуміло, про що мова.
Гадаю, доведеться рішати по-іншому.
Добре, але цього разу по-серйозному. Ю, Зе, Фа.
Чувачі. Так, будуть зомбі.
Можемо хоча б десь сказати, що там три різні моделі одягу. Шукай на офіційному сайті бренду Staff за посиланням в описі під відео.